Це четверте квітня, працює Медіацентр Україна «Ukrinform». Ми розпочинаємо нашу програму брифінгів. Перший наш гість Віталій Усатий, тимчасово повірений у справах України у Чеській Республіці. Пане Віталію, добрий день.
Добрий день, доброго дня.
Пане Віталію, трошки підбиваємо підсумки зараз по країнах, які підтримують Україну. Чехія одна з таких країн. І перше питання, воно таке більш загальне. Скажіть, як ви оцінюєте ситуацію, яка відбувалася протягом цього року? Скільки українців пройшло через Чехію, яку допомогу, як воно надавало допомогу, як все це буде рухатися далі?
Мені надзвичайно приємно відзначити, що Чехія демонструє послідовну підтримку України з перших днів війни. В цьому плані Чехія в плані надання допомоги є просто прикладом для інших країн, як треба допомагати Україні і наскільки глибоко Чехія переживає за нас. Важливо, важливим є цифри. Зокрема, з моменту війни Чехія надала статус тимчасового захисту більш ніж чотириста вісімдесят п'ять тисячам особам з України. І враховуючи розміри цієї країни і її кількість її населення десять мільйонів, ці цифри є надзвичайно великими. Крім того, надзвичайно важливо те, що Чехія демонструє послідовну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. І вони нас підтримують як на двосторонньому рівні, так і в рамках міжнародних організацій, таких як Є С, ООН, НАТО, Рада Європи, О Б С Є. Важливо зазначити, що Чехія приєдналась до всіх санкційних пакетів Є С проти Росії і є постійним співавтором резолюції Генеральної асамблеї О О Н.
Уряд Чеської Республіки ухвалив рішення про закриття авіапростору для російських літаків, відкликав своїх послів з Росії та Білорусі, а також закрив консульство Російської Федерації в Карлових Варах і Брно і призупинив роботу чеських консульств у Петербурзі і Єкатеринбурзі. Також ключовим є те, що Чехія припинила візу та дозвіл на довгострокове і постійне перебування громадянам Р Ф та Республіки Білорусь, а також розпочала масштабні перевірки економічних зв'язків суб'єктів господарювання. В політичному плані підтримка Чехії також є зразковою. Я просто наведу декілька прикладів. Зокрема, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Палата депутатів засудила військову агресію проти України. двадцять п'ятого лютого таке ж рішення прийняв Сенат, тобто Верхня палата парламенту. Палата депутатів та Сенат Чеського парламенту визнали Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. Також Чеська Республіка демонструє надзвичайно послідовну і вагому підтримку питанню створення спеціального трибуналу, який дозволить притягнути до відповідальності російських військових злочинців. Також є надзвичайно важливим те, що Чехія взяла патронат над Дніпропетровською областю і демонструє підтримку Дніпропетровської області, а також на урядовому рівні затверджена програма гуманітарної, стабілізаційної, реконструктивної і економічної допомоги Україні на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. В плані гуманітарної допомоги також надано надзвичайно багато. Також надає допомогу у, у енергетичній галузі. Зокрема, тільки за минулий рік було Чеську Республіку поставлено до України більш ніж вісімсот генераторів і більш ніж тридцять трансформаторів. Також Чеська Республіка на рівні президента, на рівні прем'єра, міністра закордонних справ офіційно виступили проти пропозиції Міжнародного олімпійського комітету допустити до участі в Олімпійських іграх двадцять четвертого року в Парижі російських і білоруських спортсменів під нейтральним прапором, що є критично важливим.
Дякую дуже. Є питання з залу, прошу.
Доброго дня. Ви вже згадали про військову підтримку, яку надає Чехія. І недавно президент цієї країни сказав, що вона вже, ця країна, Чехія надала вже все, що можливо, і він бачить певні можливості у сфері протиповітряної оборони та виробництва боєприпасів. Однак, знову ж таки, є проблема, не вистачає в Чехії робочих рук, і він бачить вихід залучення працівників з України. Скажіть, будь ласка, чи обговорюється якось це питання, чи це просто на рівні побажань? Можливо, є якісь, ну, конкретні, так би мовити, спільні проекти взаємодії, щоб бо відомо, що нам це дуже важливо. Дякую.
А представтесь для нашого спікера.
Надія Юрченко, Ukrinform, вибачте. Да.
Дякую за запитання. Е, ну, по-перше, ну, я думаю, що не всі можливості для надання військової допомоги з боку Чехії ще використані. І ми якраз дуже активно працюємо в цьому плані і з президентом, і з урядом, з Міністерством оборони, Міністерством закордонних справ. І я думаю, що військова допомога нам буде надаватись, тому що є резерви, і майже на кожному засіданні уряду приймаються відповідні рішення щодо надання пакетів військової допомоги Україні. Але для нас важливо абсолютно всі форми співробітництва, в тому числі в сфері В Т С. Безумовно, є конкретні проекти, які будуть реалізовані, і вони дозволять нам значно посилити наш оборонний потенціал для протистояння російському ворогові.
Зараз буде питання, буде трошки з перекладом, з запізненням, прошу.
Good.
Доброго ранку, пане Віталій. Дякую вам. Мене звати Лоренцо Кременезі з італійської газети «Кар'єра делла Сера» із Мілану.
Дякую, дякую. Can, can you be a little... A
Чи не могли б ви е, більш деталізовано описати, яку військову підтримку надає Чеська Республіка Україні? Тобто це танки, боєприпаси, артилерійські гармати, що ще? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, як ви, напевно, знаєте, зараз реалізується великий проект, в тому числі з фінансуванням з боку Сполучених Штатів Америки, а також Голландії щодо постачання Україні досить великої кількості танків Т сімдесят два модифікація М один, що є достатньо крупним проектом для Чехії. Безумовно, Чехія також нам допомагає в плані надання боєприпасів. Тобто Чехія, маючи дуже добру історичну пам'ять, зокрема про події шістдесят восьмого року, надає Україні абсолютно те, абсолютно все те, що вона може надати в плані військової допомоги. Ми реалізуємо ці проекти, ми постійно кажемо про те, що темпи надання військової допомоги нам мають не те, що залишатись на такому рівні, але постійно збільшуватись, тому що ми маємо здобути нашу спільну перемогу, що забезпечить безпеку в Європі і також буде слугувати надійною основою для створення безпечної ситуації, в тому числі в Чехії.
І Чехія, окрім історичної пам'яті, що має дуже непоганий військово-промисловий комплекс. Ще такі уточнюючі питання. Ви говорили про... А, а зараз ще одне питання залу. Угу, перепрошую.
yeah, uh, uh, sorry, sir.
Я вибачаюсь, ви, ви згадали шістдесят Восьмий рік, я ще пам'ятаю це із своїх шкільних років. Ви згадали танк Т сімдесят два. Чи, чи ви б не могли надати цифри, яку кількість саме танків, яку кількість боєприпасів, може літаків? Ми знаємо, що, що серед е, озброєння у Чеській Республіці є багато зразків ще радянських. Чи не могли б ви додати більше цифр? Дуже вам дякую.
Безумовно, дякую за запитання. Ну, зокрема, в рамках того проекту, про який я ще згадав, йдеться про постачання модифікованої версії дев'яноста танків Т сімдесят два. Але це один з проєктів, який реалізується. Розуміючи, що в Чеській Республіці, безумовно, є ще певні запаси військової техніки, в тому числі танків, безумовно, ми ведемо переговори про те, щоб ці танки також були поставлені на передову і постачалися відповідно Україні. Стосовно ну, боєприпасів, я вам скажу так, ну, йдеться про тисячі і десятки тисяч боєприпасів тих відповідно калібрів і на те озброєння, яке критично потрібно Україні. Тобто Чехія надає все, що вона реально може поставити.
Маю уточнююче питання. Ви говорили про ситуацію з українськими переселенцями в цілому за рік. Скільки їх сьогодні зараз і яка ситуація з підтримкою? Наскільки уряд Чехії далі буде підтримувати, на яких умовах, на що вони можуть розраховувати?
Дякую за запитання. Як я вже сказав, з моменту повномасштабного російського вторгнення на територію України Чеська Республіка за офіційними даними надала понад чотириста вісімдесят п'ять тисяч дозволів на, на перебування наших тимчасово переміщених осіб. В березні двадцять другого року був прийнятий закон, який називається Lex Ukraine, який створив правові підстави для перебування наших громадян, тимчасово переміщених осіб на території Чеської Республіки. Зокрема, в рамках цього закону передбачена можливість, яка реально реалізується. Вона стосується можливості надання фінансової допомоги, яка складає суму п'ять тисяч крон щомісячно, це еквівалент приблизно двісті доларів Сполучених Штатів Америки. Також в рамках цього закону надається безкоштовне медичне страхування громадянам, які тут перебувають і мають відповідний статус. Також надається, може надаватись відповідно безкоштовне соціальне житло і відповідно надається допомога про працевлаштування. В рамках цього закону наші громадяни мають право е, працевлаштовуватись на чеських підприємствах, відповідно отримувати заробітну плату.
І скільки зараз українців в Чехії? Прямо зараз, якщо... якщо...
Понад, Значить, понад чотириста вісімдесят п'ять тисяч отримали дозвіл на можливість на перебування в Чехії. Але тут потрібно врахувати, що деякі громадяни України вже повернулись в Україну, деякі ще приїхали, але йдеться про цифру до півмільйона.
Угу, зрозуміло. Ще одне маю питання, може, може останнє. Про Чехію все-таки були побоювання про те, що там є якісь проросійські настрої, є проросійські політики, які в тому числі були при владі. Скажіть, цей рік війни, яким чином він вплинув на електоральні настрої? Чи немає, наприклад, втоми від війни, немає втоми від України? От що відбувається всередині чеської політики, які, як впливає на це український фактор?
Як я вже сказав, Чеська Республіка має дуже добру історичну пам'ять, і підтримка України, вона з моменту російського вторгнення зростає. Втоми абсолютно ми не відчуваємо. Безумовно, проросійські настрої були, і інколи тут відбуваються навіть мітинги, але ці мітинги, вони мають не проросійський характер, вони мають просто характер того, що рівень життя в країні у зв'язку в тому числі з російською агресією і світовими тенденціями на ринку, він об'єктивно, можливо, трошки погіршився. Але є усвідомлення того, що має бути наша спільна перемога, є усвідомлення того, що треба допомагати Україні, оскільки тільки перемога України над російським ворогом може принести в Європу мир, і в тому числі це позитивно позначиться на, на безпеці Чехії. Від наших чеських партнерів я завжди чую одне питання: що ми ще можемо для вас зробити? Я думаю, воно дуже красномовне.
Дякую вам, дякуємо нашим чеським партнерам. З нами на зв'язку був Віталій Усатий, тимчасово повірений у справах України у Чеській Республіці. О дванадцятій годині будемо говорити із Євгеном Крамаренком, головою Державної агенції зони відчуження. Будемо говорити про Чорнобильську зону і про те, в якому вона стані після року деокупації. Побачимось.